Фруктовий пляж. У далекому теплому краї, де пальми шепочуть під вітром, а море співає хвилями, був веселий фруктовий пляж. Тут любили відпочивати найрізноманітніші фрукти – Смішко, Чарелія, Тарасик, Райко, Дрімця та пан Знайко. Настав гарячий літній день. Сонечко яскраво сяяло. Фрукти схопили рушники, креми, м'ячі і гайда купатися. Ура! Першим у воду! – крикнув Смішко, аж тут його зупинив пан Знайко. Стій, Смішко! Спершу зарядка. І подивися, чи море спокійне. Це важливо. Фрукти шикувалися в ряд. Раз, два, три. Пляжні фрукти молодці. Весело регочучи, всі помчали до води. Ой, гарячий пісок! Ай-яй-яй! Чарелія, де твої сандалі? На гарячому піску можна опекти ніжки. У воді було весело. Усі пірнали, змагалися, хто далі бризне або хто довше під водою протримається. І раптом... А це що? – озирнувся Тарасик. З води недалеко з'явився темний плавник. Акула! Акула! – закричав Грайко і вистрибнув з води, як м'яч. Усі на берег! – гукнув пан Знайко. Плавник наблизився і раптом з води вискочила надувна акула. Фух! Це ж просто іграшка! Добре, що це не справжня акула. Але пам'ятайте, якщо бачите щось дивне у воді, не зволікайте. Краще одразу вийти і покликати дорослих або рятувальників. Всі полегшено видихнули. І поки інші ще обговорювали акулу, Чарелія вже граційно заходила у воду, ніби нічого й не сталося. Чареліє, не пливи далеко. Вітер може віднести у море. Ти такий зануда! Відмахнулася вона і таки попливла. Вітер розігрався швидше, ніж вона гадала. Ой-ой-ой-ой! Хто-небудь, допоможіть! Допоможіть! Тримайся! – вигукнув Тарасик і стрімголов кинувся у воду. Він швидко дістався до Чарелії, допоміг їй повернутися. Фух, дякую тобі, Тарасику. Раптом Райко знайшов тюбик сонцезахисного крему. Те, що мені потрібно. Зараз я намащуся і буду як супергерой. Ну як я? – вигукнув він. Усі фрукти реготали. Райко, треба мазати тонким шаром і не забудь про носик. Поки друзі грали у м'яч, Дрімця вирішила подрімати на шезлонгу. Без капелюха і крему.
Ой-ой-ой-ой! Пече! Я згоріла, застогнала вона. Раптом у небі з'явилися темні хмари. Гроза! Фрукти швидко вибігли з води. Під час грози може бути шторм, і великою хвилею тебе може віднести у відкрите море. Коли дощ минув, усі повернулися на пляж. Ну що, друзі, хто пам'ятає правило пляжу? Спершу зарядка! У воду тільки під наглядом. Не пливи далеко. Крем і капелюх обов'язково. Сонечко світить, море шумить, фрукти на пляжі вчаться дружить. Правило знаєм, тож без біди. Влітку на пляжі щасливі ми! Відтоді на фруктовому пляжі завжди було весело і безпечно, бо літо для пригод і для здоров'я. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.